Так, і в продажу у нас Toyota Camry. Це офіційний автомобіль 2019 року випуску від першого власника в комплектації Prestige Plus. Це у нас максималка. Розкажу зараз вам все по опціям, по автомобілю. Вона не фарбована, без страхових випадків, без ДТП. Вона ще у нас на каско найближчі 2 місяці, безключовий доступ в автомобілі. Передня частина вся повністю в плівці, капот та крила, фари і бампер. По салону це у нас гібридна версія, чорна шкіра, електропакет. Ззаду також регулюється у нас сидіння електричне, підігрів усіх чотирьох сидінь, максимальна мультимедійна система з акустикою JBL, адаптивний круїз-контроль, утримання в полосі, датчики сліпих зон, дотяжки всіх чотирьох вікон, є навіть у нас плівочки під ручками, є у нас бокові шторки, задня шторка. Повністю всі кнопки працюють, тут також вони працюють, коли вімкнений автомобіль, підстаканники для задніх пасажирів, дуже зручні сидіння. Також він у нас закривається. Ззаду є клімат-контроль трьохзонний, переключення режимів, максимальні Full LED фари, оригінальні диски, нова Bridgestone гума, повністю вся сервісна історія по офіціалу. Коротше, питань по автомобілю бути не повинно. Вона вся в оригіналі і нічого в нас не замінювалося навіть по ходовій. По пластику жодних нюансів, всі електроприводи, все працює. Всі вікна з дотяжками, складання, регулювання, також електрорегулювання керма, датчики світла, датчики дощу, адаптивні фари і проекція. Автодальні також у нас присутні. Переглянути можна в Києві на вулиці Сумська, 2, придбати за готівку, в кредит, в лізинг або в Trade-In, або за криптовалюту. Любі види переоформлення і оплати. Чекаємо на вас, Київ, вулиця Сумська, 2.